Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот сорок восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сорок один, двадцять три, двадцять дев'ять, двадцять шість, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот вісімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят чотири, сорок два, сімдесят чотири, шістдесят вісім, шістдесят, двадцять чотири, двадцять вісім, двадцять три, тридцять один, шістнадцять, п'ятдесят три, двадцять шість, сорок вісім, сорок дев'ять, сорок п'ять, шістдесят сім, сімдесят дев'ять, п'ятдесят шість, шістдесят шість, сімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот тридцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, один, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, один, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!